Доброго дня, шановні колеги! У цьому відео я покажу два елементи технології. Перший елемент – це створення списків або послідовностей, і другий елемент – створення власних інструментів GeoGebra. Послідовності – це, по суті, використання команд повторення циклів для створення різних груп фігур. Наприклад, я хочу поділити відрізок на декілька рівних частин. Значить, для цього я створю спочатку е, змінну, яку, е, яка буде вказувати, на скільки рівних частин я буду ділити відрізок. Причому я хочу е, показати ще один спосіб створення змінної. Минулого разу ми розглядали з використанням слайдерів. Зараз ми використаємо віконечко введення е, значень цієї змінної. Змінну створюю я е, безпосередньо з допомогою командного рядочка. Нехай я її назву А, А дорівнює нулю, і змінна у мене створена. Тепер я створю віконечко введення. Значить, е, ось воно є поле введення. Я е, називаю його, ну, наприклад, кількість точок. Так, українську. І показую, що об'єктом буде змінна А. Окей. Відповідно, зразу її значення тут відображається. Якщо віконечко ось у мене завелике, то я можу вибрати властивості і змінити стиль. Ось тут стиль двадцять знаків. Ну, нехай три, це абсолютно достатньо. Окей, і віконечко зміниться. Я можу зразу тут увести, ось, наприклад, десять, і у мене буде змінна набувати значення десять. Ввівши інше значення, буде змінювати зміну. Тепер я хочу, наприклад, вибрати відрізок, деякий відрізок і поділити його на n рівних частин. Мені зручніше спочатку е, взагалі-то вибрати вектор. Е, його кінці будуть от кінцями даного відрізка. І тепер я використовую е, послідовність. Я цей відрізок буду ділити на десять рівних частин. Е, У командний рядочок вводиться команда послідовність. Як тільки я от ввів пара символів, відразу від, відкривається е, шаблон. Я ось вибираю послідовність вираз змінна, початкове значення, кінцеве значення. Тепер треба розібратися, в чому суть мого виразу. Вираз буде, е, взагалі, то всі фігури можна описати виразами, і вони будуть відображатися. Е, в даному випадку я хочу оцей відрізок поділити на десять рівних частин. Я зроблю це наступним чином. Я вектор А Б, він у мене називається У, поділю на А, на десять цих частин. В мене вийде вектор в десять разів коротший. І для точки А я застосую паралельне перенесення на цей вектор десять разів. Е, значить, вираз у мене буде виглядати наступним чином. Е, перенести. Команда перенести – це паралельний перенос. Як інше. Ось перенести. І тут об'єкт вектор, а може Б вектор, початкова точка, кінцева точка. Я вибираю оцей об'єкт вектор. Вибрав, значить, об'єктом у мене буде точка А. Переключаюсь на латинський режим і тут ввожу точка А. Вектор у мене буде, я вже сказав, вектор А Б, він у мене У, але поділений на десять рівних частин у мене А. Якщо я зміню А, так. І тепер е, цей вектор ще має залежати від змінної, яку я назву І. Що це означає? Е, Далі буде змінюватися значення змінної. Коли нуль, то точка А перейде сама в себе. Коли один, то перейде, ну, на десяту частину вектора У. Коли І два, два таких вектора. І таким чином, коли І А, то перейде в точку Б. Таким чином, ось у мене вираз сформований. Тепер змінну треба вказати. Змінна у мене була І. Змінна у мене І.
І. Початкове значення нуль і кінцеве значення А. І в мене зразу появилися ці точки. Я вектор уже можу приховати, і в мене тільки вийшло ось поділений відрізок на цю кількість точок. Якщо я тепер замість змінної значення змінної десять зміню, наприклад, на п'ять, то у мене, відповідно, відрізок поділиться на п'ять рівних частин. Тепер, щоб кожного разу не прописувати оцю команду, послідовність, я створю інструмент, який дозволить мені е, е, ділити будь-який відрізок на задану кількість точок. Я вибираю інструмент, тут він у мене вже створений, але я створю ще один. Е, інструмент, створити новий інструмент і е, вихідні об'єкти. Краще було виділити потрібні, але я можу тут е, поле введення, в мене вихідний об'єкт має бути список. А оцього я маю забрати. Значить, вихідний об'єкт список. Тепер вхідні. Вхідні об'єкти мені автоматично е, подаються. Це є число, це є початкова точка і кінцева точка. І тепер тільки я маю натиснути наступний, назвати даний інструмент. Той я назвав поділ, то це я назвав е, точки просто, точки і завершити. Інструмент успішно створений. І тепер ним користуються дуже просто. Якщо я вибираю е, інструмент, ну краще точки спочатку мені задати, якісь точки. І тепер, коли я вибираю інструмент точки, клацаю, перше, що мене питає число. Оскільки в мене було число задано з допомогою поля введення, значить тут питає число. Нехай я хочу поділити на, скажімо, п'ятнадцять частин. Я ввожу п'ятнадцять і тепер показую початкову точку і кінцеву точку, і я маю відрізочок.
Цей я базовий можу і затерти, від цього нічого не міняється. І давайте ще я побудую точно так само ще одну послідовність. Знов виберу дві точки. І так само інструмент точки, точки, тільки клацаю, знов хай буде п'ятнадцять, щоб була однакова кількість точок, бо я планую створювати відрізок. І тепер я вказую ці точки. І в мене вийшли дві послідовності. Тепер, якщо я хочу, одна називається ель один, друга називається ель два. Тепер, якщо я захочу створити серію відрізків, то я можу е, прописати відповідно е, нову послідовність. Послідовність, вираз змінна. Вираз це вже в мене буде відрізок. Є відрізок, точка, точка. О, я вибираю цей. Тепер точкою першою це буде перша точка із списку ель один. Значить, я так і напишу L латинським, L у дужках І. І інша точка, але L, по-перше, L маленьке, по-друге, список був ель один. І І та точка. Другою точкою знов буде ель два, це список два, і в дужках теж І та точка. І тепер змінна в мене І, початкове значення нуль, кінцеве значення вже тут я мушу ввести п'ятнадцять, оскільки в мене оцих і появилися мої відрізки. Так, а якщо я зроблю шістнадцять, щоб і А, Б скоротили, шістнадцять, ось в мене вийшли оці відрізки. Ці відрізки. Ну, тепер, користуючись уже такою конфігурацією, я можу і дещо собі сконструювати. Ну, скажімо, я перетягую ось ці точки, і я можу отримувати ось цікаві всякі рамочки із даних відрізочків.